Щиро радий зустрічі з вами на програмі «п'ять хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. Є така байка про двох учнів диявола, що відправилися на землю для завершення свого навчання. Вони розмовляли з сатаною про свої плани спокушувати і губити людей. Один сказав: «Я буду говорити їм, що Бога нема». Це обдурить небагатьох, сказав сатана, тому що вони знають, що Бог є. Другий сказав: я буду говорити людям, що не треба поспішати готуватися до другого приходу. Іди, сказав сатана, і ти вигубиш їх тисячами. Близькість повернення Христа повинна спонукати нас готуватися до зустрічі з Ним. Наш Отець не відкрив нам ні дня, ні години повернення Ісуса, бо бажав, щоби наше спілкування з Ним було постійно живим і змістовним, незалежно від того, коли Він повернеться. Христос прийде. Це одне з найпрекрасніших пророцтв, яке ми знаходимо в Біблії. Повернення Христа відбудеться скоро. Любимо ми Його чи ні, приймаємо Його чи ні, готові ми до Його повернення чи ні. Він прийде, Він з'явиться на небесних хмарах, і тоді Його побачать усі. В Євангелії від Матвія, в двадцять четвертому розділі, описується ситуація, в якій опиниться багато хто в момент повернення Христа.
То пан того раба прийде дня, якого він не сподівається, і о годині, якої не знає.
Це відбудеться несподівано для всіх. Того дня усі люди, як завжди, підуть на роботу, працюватимуть великі підприємства. У магазинах люди будуть продавати і купувати, студенти і школярі розгорнуть свої підручники і зошити. Місця відпочинку виявляться, як завжди, заповненими людьми. Дорогами і вулицями міст будуть курсувати автомобілі. І раптом, коли ніхто не очікує нічого незвичайного, на небі з'явиться біла хмаринка, не більше за долоню, яка збільшуватиметься і освітлюватиме весь світ. Це Христос у всій своїй славі і величі, в оточенні сотні ангелів, котрі сповіщають звуками сурем, що прийшов той день. Я запитую себе, чи готовий я до зустрічі з Ісусом, чи живу я в щоденному спілкуванні з Ним? А може, я очікую якогось свідоцтва того, що Христос уже повертається, аби почати готуватися до зустрічі?
Як би ти почувався, коли б довідався, що під час твоєї відсутності твоя сім'я жила без принципів, без моралі, без любові, плямуючи честь сім'ї і твого імені, і почала виправлятися, лише дізнавшись, що ти повертаєшся найближчим рейсом? Це не любов, це чисто егоїстичний інтерес, прагнення уникнути наслідків своєї поведінки. Чи можуть такі люди жити вічним життям з Ісусом? Друзі мої, сьогодні найкраща пора готуватися до зустрічі зі своїм Господом. Саме про це я хочу разом з вами помолитись. Наш дорогий і любящий Небесний Отець, ми вдячні Тобі за чудову обітницю про повернення нашого Спасителя Ісуса Христа. Допоможи нам сьогодні і в наступні дні готуватися до цієї визначної події зустрічі із нашим Спасителем. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Не відкладайте найважливішу справу на завтрашній день. Чекаємо від вас молитовні прохання за адресою та номерами телефонів, що бачите на екрані. Прощаючись з вами, бажаю вам Божої охорони та Його благословення. До побачення, до зустрічі!